Під час перегляду матчу незадоволені результатом гри уболівальники України зібрались біля монітору фан-зони та намагаються заблокувати вхід до ТРЦ «Глобал».
Агресивна поведінка нерідко властива для великих скупчень людей, особливо якщо вони молоді і підігріті емоціями та алкоголем. Роль таких забіяк невідмінно зіграли курсанти Житомирського училища міліції.
Потрібно бути заворушниками на стадіоні, в фан-зоні, створювати негативний порядок для навколишнього середовища, щоб правоохоронні органи змогли нас затримати. Вразила техніка, швидкість захоплення, тобто все відпрацьовано від А до Я, тобто все якісно зроблено.
Протистояти агресивній силі знайшлося кому. У навчаннях взяли участь майже півтисячі правоохоронців з 22 бойових підрозділів. Головна мета відпрацювання – досягнути злагодженості у їхніх діях.
Але я скажу, що взаємодія між органами внутрішніх справ, підрозділами, різні підрозділи під час проведення масових заходів. Це основна задача — взаємодія і навички під час проведення.
За свої скоординованість та уміння житомирські міліціонери отримали оцінку «добре». Найближчим часом вони планують провести ще як мінімум одні подібні навчання.
Эти учения нам необходимо проводить и, скажем, обучать милиционеров, тренировать их, чтобы они могли правильно, согласно закону, действовать в тех ситуациях, которые могут возникнуть при проведении Евро-2012. Оценку, которую сегодня, ну, можно дать милиции, вы видели, она, откровенно сказать, хорошая. Какие-то нюансы, может быть, были не совсем отточенные, но мы над этим поработаем, время у нас еще есть. И я думаю, следующее навчание мы уже проведем более четко.
Під час Європейського футбольного форуму житомирські міліціонери стежитимуть за порядком і в столиці України. Говорять, що кадрового потенціалу та технічного оснащення для цього не бракуватиме.